І у цю хвилину гірники стоять під стінами Міністерства енергетики та вугільної промисловості. Це на перехресті вулиць Прорізної та Хрещатика у центрі Києва і Ірина Віноградова. Іро, що відбувається у вас? Якось тихо в тебе?
Тихо, дійсно тихо, тому що буквально 10 хвилин тому звідси пішли практично усі гірники та кордон міліції. Буквально 10 хвилин тому під Міністерством енергетики був величезний кордон. Це було 102 працівники міліції, це дані керівника столичної міліції. Та люди пішли, коли зрозуміли, що сьогодні ніякого діалогу не буде. Пішли, власне, майже і усі шахтарі, їх залишилось усього кілька десятків. Вони не хочуть зустрічі із профільним міністром Володимиром Демчишиним, а натомість вимагають його відставки. Ось що вимагають гірники, це зустрічі особисто із прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Кажуть, допоки стояли під Кабміном, до них ніхто не виходив. Не приходить і сюди ніхто. Та йти звідси вони не збираються. Привезли навіть шахтарську вагонетку, вона також стоїть під міністерством. Кажуть, як тільки побачать міністра, власне, туди його і посадять. Ночуватимуть гірники сьогодні тут, під міністерством, а вже завтра зранку обіцяють нові мітинги під адміністративними будівлями. Кажуть, якщо завтра ситуація не вирішиться, то до столиці приїде 10-15 тисяч шахтарів і мітинги будуть більш масовими. Отакі у мене новини із центру столиці.
Дякую, Іро. Ірина Віноградова з-під Міністерства енергетики та вугільної промисловості, звідки вже, як ми почули, більшість, переважна більшість шахтарів пішли.